Це коли ми на когось образились дуже сильно, коли в нас вже наша помста не спрацювала, чи ще щось. І ми такі думаємо, ну все, я його буду ігнорувати. І це така історія, коли ти, наприклад, десь в кафе там, чи на вулиці ти йдеш, бачиш людину, ти бачиш, що людина десь бачить тебе, але вона начебто щось дуже цікаве на небі побачила.
Подивилася на хмаринку.
Да, і вона вже так намагається крізь тебе так пройти, не помічаючи.
Мені завжди так смішно, <laughs> коли це спостерігаєш.
Так, і це вже така ізоляція, людина намагається там якось на тебе не реагувати. Якщо ви вимушені бути десь в компанії, там якісь працювати разом, то якусь ідею, яку ти озвучуєш на якомусь там мітингу чи на якійсь планьорці, вона робить вигляд, що взагалі ти нічого не казав, тобто говорить щось своє, взагалі не реагує на твої питання. Така образа і або просто такий ігнор. В народі називають «він від мене морозиться». Ось оце є така ізоляція.
Та це воно, це воно. Це вже вищий рівень образи.